Всім здорова, це Влада Холі. Сьогодні будемо оглядати продукти, з яких американки пісяються окропом. У мене в тіктоці вони прям шаленіють з цих продуктів, тож я їх протестую і покажу вам. Іноді це дійсно хороші продукти, а іноді це таке щось... Ех, що я, типу, не розумію, чому взагалі цю фігню купують. І от щодо я не розумію, чому цю фігню купують, це ось цей sunscreen. Це Supergoop Unseen Sunscreen. Деякий час у мене в Тіктоці всі тараторили про цей sunscreen, мовляв, він офігезний, класний, тири-пири, але це найжахливіший sunscreen поки що, який у мене був. Чому він мені не подобається? Тому що він огидно жирний. Так, звісно, деякі а, дівчата, особливо темношкірі дівчата, любили цей sunscreen через те, що він не лишає білих розводів. І це, в принципі, кльово, але, але це єдиний його плюс. Це реально єдиний його плюс. Він, по-перше, смердить якимись хімікатами. Ось, подивіться, як він виглядає, такий, типу, як прозорий гель. За текстурою нагадує мазь-спасатель. От дуже. І за текстурою, і за запахом. І найжахливіше, що в ньому є, він не змінює свою текстуру. Тобто є санскріни, якими ти мажешся, і вони такі, типу, трошечки починають вбиратися в твою шкіру і більш-менш стають, ну, рівномірними. Ця херня просто сидить на твоїй шкірі вічно, сука. Вона сидить ось така огидна, мерзка, гидотна і жирна. Коли ти проводиш отак по шкірі пальцем, вона лишається у тебе на пальці. Просто огидна фігня, просто нуль з десяти. Вибачте, у мене просто брудна голова, але у... я не хотіла мити голову. Я от я, я ненавиджу мити голову, тож, якщо що, ви приходите на цей канал дивитися не на помиту голову, я сподіваюся. Бо якщо так, я вас розчарую. Коротше, це не річ, з якої пісяються американки, це я просто, коротше, ну, я хочу трошечки виглядати більш презентабельно для вас. І мій рефлекс – це те, що я думаю, що після того, як я попшикаюся сухим шампунем, ніхто не буде бачити, що у мене брудне волосся. Будемо вважати, що це гранж. Так, далі у мене дві бази, які полюбляють в тіктоці. Одна – це Milk Hydro Grip Primer. Він такий зелененький, а інша – це крапельки Glow Recipe з кавуном. Один з цих праймерів дуже вдалий, а інший якесь лайно. Можете поки що ментально подумати, який з них який. Одну половинку я намажу Glow Recipe крапельками. Це така легенька сироватка з ніацинамідом. В принципі, вона прикольна, хороша, і вона мені подобається як база. Ніжна і робить шкіру зволоженою і м'якенькою. Ну і трошечки-трошечки липкою. А пахне якимось Кавуном, але дуже синтетичним кавуном. Звісно, вона занадто дорога для мене, тож у мене ось такі пробнічки-тестери, які мені вкладали в подарунок в Сефорі. На неї нормально ложаться всі тоналки, і вона, в принципі, приємним робить обличчя. Ось ця річ, я її не розумію. Всі обожнюють цей праймер, я щось воще, типу, не розумію прикола. Іноді на нього нормально лягає тоналка, а іноді воще фігово, і взагалі вона не чіпляється за нього. Теж має таку гелеву текстуру напівпрозору, пахне якоюсь гумою незрозумілою. І якщо ось ці рожеві крапельки, вони ніби зволожують шкіру, ці просто роблять її липкою. Нехай воно трошечки вбереться. І я покажу вам е, іншу зірку нашого огляду. Fenty Beauty тоналка Blurring Skin Tint. Ну, це типу Skin Tint, але по суті це тоналка. У мене це найсвітліший відтінок, і він має такий м'якенький матовий фініш, дуже рідкий. Я не можу сказати, що це моя найулюбленіша тоналка, бо час від часу вона дуже фігово на мене лягає, і я не знаю, з чим це пов'язано. Коли я вперше намазалася цією тоналкою, хтось сказав мені, що я виглядаю як Джеймс Чарльз. А, хочу нагадати вам, що кібербулінг – це некрасиво. <laughs> Не пишіть таке, будь ласка. Дійсно, дуже світла тоналка, але кібербулінг – це все ще погано. А, подивимося, подивимося, як ця тоналка ляже на рожевенький праймер і на зелененький праймер. Знаєте, я не хотіла мити голову, бо, ну, типу, це дуже довго. Це дуже довго, і поки я помию голову, у мене то розболиться башка, то срачка, то пердячка, і я вже десять разів перехочу робити то відео. Тож я вирішила взяти бика з рога і зробити відео одразу, як у мене з'явилося бажання. На ось цю половину, де у мене Glow Recipe, поки що, мені здається, нормально воно лягає. Для брів у мене немає нічого супервірусного, тож я просто причешу їх ось цим хайлайтером для брів від Ламель. Він мені подобається останнім часом. Той бік, де у мене зелений Milk Hydro Grip Primer, він відчувається досі липким. Тобто я відчуваю цю важкість і липкість навіть крізь тоналку. Можливо, для жирної шкіри це буде праймер-топчик, але для моєї сухої якось типу не. Від чого пісяється весь TikTok американський, і я також. Це продукти від Danessa Myricks. У мене тут, коротше, є їх а, глітерні, я не знаю, як сказати, а, глітерні часточки, коротше, і дуохромні тіні. Я думаю, я використаю і те, і те сьогодні. Я вже користувалася цими тінями, вони шикардосні, і вони, типу, мультихромні. Тут яких тільки відтінків нема, просто прям не знаю, очевидно вам, як вони переливаються. Це мультихромний пігмент uh, Twin Flames у мене.
Він у мене трошечки підсох, але це не буде йому заважати, я сподіваюся. Так виглядає макіяж очей виключно цими Twin Flames. Все ж таки вони в мене засохли і їх не дуже прикольно тушувати, коли вони засохші. Що дуже дивно, я придбала їх нещодавно, типу на Новий рік, їм тільки півроку. Звісно, я їх розбавлю дюралайном, але ну, це, це неприємно. Тут не дуже гарна форма вийшла, тож я візьму ще одну річ, яку обожнює багато американок, це рум'яна від Pat McGrath. Є і хайлайтер, і рум'яна. Я візьму найтемніші рум'яна, напевно, ось ці, і спробую зробити ними форму. Вони дуже пігментовані, настільки пігментовані, що я, блядь, такого не очікувала, <laughs> якщо чесно. Я думаю, трошечки підтушувати пустим пензликом це, щоб трошечки пом'якшити цей жах. Щодо консилеру візьму ось такий від Анастасії Beverly Hills. Знову ж таки, у мене це тестер. Сам він коштує дорожче, коли він повнорозмірний. Це дуже кльовий консилер. Я не багато де його бачила, просто це один із найпопулярніших консилерів, який в мене є. Решта у мене ламель, пастель, ну і типу Патрісія Лідо. Це єдине, чим теоретично можуть користуватись американки. <laughs> Він дуже щільний, але не сушить. Мені це подобається. Розтушую його під очима. Далі показую вам ще одну штуку від Danessa Myricks. Це Chrome Flakes. Це типу глітер, але великими часточками глітер. Але не такий, як від ялинкових іграшок глітер, а більш такий... Um, зараз я вам покажу. Він переливається дуже класно і класно виглядає на очах. Це такі ніби, ніби як чешуя риби, ніби як чешуя русалки. Бачите, вони такі гарні. І вони класно носяться, тобто вони носяться і не осипаються. Я, в принципі, носила їх навіть окремо, тобто без усілякої бази, без нічого, і вони класно тримаються. Я обожнюю цю фігню. Вона коштує, типу, двадцять п'ять доларів за одну баночку. Якби я була дуже багатою, я б придбала собі всі кольори. О, двадцять доларів хоча б за дві баночки, ну це вже краще. Оскільки тут дуже крупні часточки, вони не будуть супер рівномірними, тож майте це на увазі. Вони всі різного розміру, і вони різного розміру будуть у вас на очах. Щодо туші, я візьму легендарну Better Than Sex Mascara, туш від Too Faced, яку прям обожнювали на Ютубі раніше. І чесно, я не розумію чому. У мене це знову ж таки тестер.
Мені він попався в наборі якомусь. Мені не дуже подобається пензлик, він занадто великий для мене. І ця туш не стійка. Тобто вона постійно відбивається у мене то вверху, то внизу, і якось, ну, нічого не робить того, що я хочу, щоб вона робила. А що я хочу від туші? Я хочу, щоб вона не відбивалась, мінімум. А ця відбивається. Робить, знаєте, такі стандартні павучі лапки. Рум'яна. Рум'яна у мене... Блядь, світло, ну йобаний в рот. Рум'яна. Візьму рум'яна від Pat McGrath. Ця палетка є майже у кожного б'юті-блогера з Америки. Поки що не розумію хайпу Pat McGrath. Можливо, колись я зрозумію, виросту і зрозумію. Але поки що це, ну, прикольні рум'яна. Я нафарбуюся ось цими холодненькими. Вони, мені здається, єдині тут без шимеру. Решта із таким невеличким шимером. Чому воно? Воно з шимером. Можливо, у мене брудний пензлик? Чи, чи що? Спробую інший пензлик, може це в мене галюни? Напевно, у мене був брудний пензлик, бо з цього боку воно матове. <laughs> Блін. Ну що ж, тут буде трошечки золотого сяйва, вибачте, будь ласка. Але поки що моя оцінка не десять з десяти, а типу, не знаю, сім з десяти. Це скарб, це хайлайтер від Ріани. Це неймовірні холодні блискітки. Звісно, є не тільки холодні, але саме це у мене неймовірні холодні блискітки, які... От тільки ось ця херня не дуже прикольна, бо <laughs> ось цей чохол, він знімається, і це, типу, чохол для ось такого сяючого флакону. Цей чохол у мене щось поїбався і не відкриває мені нормально мій дорогоцінний хайлайтер. Так він виглядає всередині, неймовірно блискучий. І для того, щоб неймовірно сяяти, вам треба трошечки, от прям дуже-дуже трошечки. Цей хайлайтер, мені здається, з вами буде на все життя. Навіть якщо ви будете кожен день ним користуватися, ви, типу, багато не використаєте. Все, це просто, це, це неймовірне вологе сяйво, неймовірне. На камері, звісно, воно не так блищить, як в житті, але в житті це просто, ну, це щось нереальне. Я вважаю, що це варто тих грошей, що просить Ріана за нього. Трошечки пройдемося по люксу. Це пудра від Hourglass. Пудра Translucent Setting Powder uh, Veil, типу вуаль. Це чудова пудра, бо вона трошки матує, але не занадто. Тут є якісь світловідбивні часточки, які роблять твою шкіру сяючою, але не дуже. Ось так вона виглядає у мене в кришечці. Зараз я її наберу ось таким пензликом і ви порівняєте. Нанесу її на одну половину обличчя. Тобто ця пудра матує обличчя, але у той самий час лишає його нібито живим, не запудреним. Ось бачите, тут пудри немає, а тут Пудра є. І у нас з вами лишилися губи. Ми будемо тестувати продукт, який був вірусний прямо в Тіктоці. Я його ще не тестувала, ми будемо вперше разом тестувати. Це, коротше, Clinique Black Honey. Уже всі в Тіктоці його протестували, одна я просто остання. Остання з усіх. Давайте спробуємо. У мене є перечуття, що мені сподобається це, бо я обожнюю такі ягідні бальзами для губ. Давайте спробуємо. Це приємний бальзам для губ. Він майже нічим не пахне, я не відчуваю ніякого запаху. І я розумію, чому він став вірусним, але водночас не розумію. Бо майже будь-яка гігієнічка з легким вишневим тінтом зробить те саме, чесно. Текстура – це не щось неймовірно особливе, це реально це просто бальзам для губ за текстурою. Ціна? Сорян. Сорян, але ні. Я рада, що він мені дістався знову ж таки в наборі, дешевше, ніж він є. Я б його не придбала за ту ціну, за яку Clinique його продають. Сорян. І ось такий вийшов мій макіяж усілякими вірусними продуктами, які люблять американки. Ну і, звичайно, не забувайте на мене підписуватись і ставити лайкосики. Па-па!